Як вас з Ігорем Валерійовичем Коломойським? Особливо після закону про банки.
Про банки?
Да.
<laughs> Ну як? Ну ти ж сам розумієш, як.
Как вы сделали свой первый миллион, вы помните?
Ну, так как-то само по себе зарабатывалось и зарабатывалось.
Одіозний український олігарх Ігор Коломойський, який накрав бабосики, нагадаю, входить у п'ятірку найбільших корупціонерів світу. Ігор Валерійович, лише є підозра, що він вивів активів з Приватбанку на 5 мільярдів доларів. Щоб ви зрозуміли, на секундочку, допомога від США становить приблизно 6 мільярдів доларів в Україні на один рік. Сьогодні Ігор Коломойський іде проти президента Володимира Зеленського. В чому причина? Причина в тому, що тепер він хоче повертати українське громадянство, уявіть собі. Нагадаю, президент України Володимир Зеленський позбавив Коломойського українського паспорту через те, що в нього з'явилося і громадянство Кіпру, і Ізраїлю, про що неодноразово жартував Ігор Валерійович.
А судять вас сьогодні як громадянина України? Уже ні? Так, я розумію.
Тобто як іноземця, да?
Так а як громадянина Ізраїля чи як громадянина Кіпру? Ага, тобто вас.
Думаєте, чому президент позбавив вас громадянства?
Я не комментирую подобные глупости.
Як пройшло сьогодні? Як пройшов допит?
Ну, как видите.
Як вам вдається вигравати суди по Укрнафті, поки вас допитують?
Извините. Неудачно. Не могу девушке закрывать перед носом.
На поруки хотіли брати знову Ігоря Валерійовича. Я вже не знаю, яке це було засідання, третє чи четверте, чи може вже й п'яте, я вже збився з рахунку.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Але суд не задовольнив прохання і залишив ще на 2 місяці Коломойського. Йому там живеться, мабуть, не дуже добре, хоча, бачите, журналістам він каже, що кормлять добре його. Сьогодні адвокати бізнесмена подали позовну заяву в касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. Адвокати і олігарха Коломойського подали позовну заяву до президента України Володимира Зеленського про визнання протиправним та скасування указу президента України номер 502 2022 року.
Слухай, ну вони всі, вони захищаються, вони там, я впевнений, працювали, щоб цей закон не був прийнятий.
В частині визнання Коломойського уродженця та жителя міста Дніпра таким, що втратив громадянство України, та відкрити провадження у справі. Ну, жартував, знаєте, ще почуття гумору було в нього, що ну, у мене ж не подвійне громадянство, бо Україна забороняє. У мене ж то таки потрійне.
І він дійсно вважає, Що це неправильний закон.
Я група народу.
Є депутати, які з ним в тісних відносинах, так і є. На увазі, що я знаю цих депутатів, що вони спрямовані на Ігоря Валерійовича, там, да, вони там, ну, слухайте, Саня Дубінський, він з каналу 1+1, у них давні стосунки. І це зрозуміло. Є речі, мені здається, які вони роблять дуже неправильно.
Визнати протиправним та скасувати указ президента України в частині визнання Коломойського Ігоря Валерійовича, 63-го року народження, уродженця і жителя міста Дніпра таким, що втратив громадянство України.
Стосовно Коломойського, ви зараз з ним спілкуєтесь все-таки? Є у вас контакт?
Іноді, да. Мені може написати, що він не згоден з, зверніть увагу на енергетичну ситуацію в країні.
Але це не один позов, який подає Ігор Коломойський. Він розлютився після того, як вже всі брали, хто міг і не міг, і медійні особи, і не медійні, і равини, і телеведучі, і відомі журналісти приходили і давали клятву, що не втече. Так незручно сидіти Коломойському під вартою.
А мені цікаво, як вчора в суді от, брали ви на поруки Коломойського, я не буду навіть ставити риторичне питання, на хіба?
Да. Ні, ну ми брали. Ми брали.
Як там опинилась Ірма Крат?
Скажемо, що ми всі, ну, ідеальні, правильно? Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну. Ця людина зберегла нам Україну.
Вам приписывают фразу про то, что жизнь супермаркет, можно брать все что угодно.
Ну, это на самом деле, кстати, не моя фраза. Я где-то у кого-то ее это самое, позаимствовал.
На кассе нужно рассчитываться. Да, вы якобы говорили это Пинчуку. Ведь если исходить из того, что эта фраза справедлива для всех, она справедлива и для вас.
Да, 100%.
Какой будет?
Счет?
Угу.
Ну, нормальный в нашу пользу всегда.
Потянете?
Ну, конечно.
Я би із задоволенням прийняв би участь в оцьому взятті на поруки, от розуміючи, який хейт буде летіти, прийти в суд, хоча б щоб подивитись на нього на власні очі, а тим більше сказати, я беру його на поруки, ну це мені здається, ну прям, знаєте, це такий акціонізм, це акт мистецтва.
Коломойський вирішує подавати позов до Європейського суду з прав людини. Ми прийняли рішення звернутися до Європейського суду з прав людини, враховуючи те, що національні суди продовжують утримання Ігоря Валерійовича під вартою без будь-якої виправданої правової мети, з повним поплюження вимог Конвенції з прав людини. Ну, я нагадаю, це прецедент в українській історії, тому що такий суд над олігархом, корупціонером, якщо дійсно доведуть його злочин, склад злочину, те, що він вчиняв, тобто відмивання грошей незаконним шляхом через Приватбанк, через Укртатнафту і через Укрнафту, дерибанили бюджет України. Власне, тому і зараз ці кошти могли б піти на захист України, але у Коломойського є великі зв'язки. Тому що ВАКС сьогодні заявляє, що Коломойський виграв апеляцію у справі НАБУ. Секундочку, друзі, суд відмовив в арешті активів. Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду підтвердила рішення слідчого судді ВАКС від 21 вересня 2023 року, який відмовив прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури в арешті активів Ігоря Коломойського. Про це повідомила прес-служба апеляційної палати ВАКС і Центр протидії корупції. Тобто було арештовано йому майно, яке зараз, ну, ніби вже не під арештом. У клопотанні про арешт майна йшлося про частки у статутному капіталі 307 юридичних осіб вартістю понад 3 мільярди гривень, а також майже 1000 об'єктів нерухомого майна та понад 1600 транспортних засобів та суден. Арешт активів був потрібен для забезпечення можливості конфіскації або спецконфіскації у випадку обвинувального вироку суду у майбутньому. 7 вересня детективи НАБУ за погодженням керівника САП повідомили колишньому кінцевому власнику ПАТ «Приватбанк» Коломойському та п'ятьом членам організованої ним групи про підозру у заволодінні коштами банку на суму понад у 9,2 мільярда гривень. І, власне, Коломойський може вийти будь-який момент з-під варти, якщо внесе заставу на суму у 3 мільярди 712 тисяч гривень. Раніше була сума 3,9 мільярдів гривень, зараз, от остання 28 листопада, була заявлена така застава. Нібито її тих коштів немає. А де вони, ті кошти, друзі? Ну, мабуть, десь на Кіпрі чи в Ізраїлі, в офшорних рахунках і так далі. Неодноразово я казав, що це буде прецедентом в Україні, коли олігархів, корупціонерів судитимуть і саджатимуть. Зеленський обіцяв, що посадки будуть. От стане він рушієм оцієї боротьби з корупціонерами, якщо почне їх саджати, незважаючи на погрози і певні сутички інтересів інших людей.
А вы готовы жить в Украине лично вы по швейцарским правилам?
Ну как?
Подкупить судью можно в Швейцарии? Или в Лондоне можно?
Я думаю, ну, я думаю, что нет.
Можно в Украине, чтобы судьи не подкупали для начала разговора?
Надо. Для того, чтобы судьи не брали деньги, ну, наверное, надо, чтобы судьи получали право, высокое жалование хорошее было.
Конечно. Социальный пакет.
Країна повинна змінитися докорінно, розумієте? Оця радянська система, дав на лапу, хабар і так далі. Потрібно від цього відходити. І, думаю, люди мого віку, вони будуть це змінювати. А ви, друзі, підтримуйте нас. Ставте ваші вподобайки, залишайте коментарі і не потурайте корупціонера. Мені так прикро просто бачити, коли ми скидаємося там по 100, 500, 220 гривень і так далі, щоб допомогти хлопцям. І тут бачу, що з'являється вкрав 1,7 мільярда військом якийсь депутат, оце про всіх розказуємо. Нехай їхнє просто життя перевернеться з ніг на голову. Розумієте? Відплата буде вам, тому що зараз питання життя і смерті. Життя, питання виживання країни. Ну, а вони цього не розуміють, то нехай сидять за ґратами. І крапка. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Клопотання адвоката Лисяка в інтересах підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт залишити без задоволення.